Електричний струм, дії електричного струму. Відомо, що електричне поле здатне впливати на заряджені тіла. Ми з вами на попередніх уроках казали, заряджені тіла можуть між собою взаємодіяти, відштовхуватися, притягуватись, передавати заряд один одному, і роблять вони це через електричне поле. Отже, за наявності вільних носіїв заряду та електричного поля у речовині виникає впорядкований рух цих зарядів. Впорядкований рух заряджених частинок називається електричним струмом. Під час проходження електричного струму речовиною він чинить такі дії. Тобто не безслідно струм проходить через речовину. По-перше, він чинить теплову дію. Речовина починає нагріватися. О, це можна використати для обігріву. Світлова речовина починає світитись. Це можна використати для освітлення, подумали розумні люди. Магнітна речовина набуває магнітних властивостей. Тобто можна використовувати природній магніт, але він завжди магнітний, а можна використовувати електромагніт. І тут речовина магнітна, тут не магнітна. Є струм, вона магнітна. Немає струму, вона не магнітна. У, бачите? Магія. Хімічна. У речовині відбуваються хімічні процеси. Отак струм щось там нахімічить у речовині, і все, вона зміниться. Механічне тіло стає здатним виконувати механічну роботу. О, супер, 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 да? Не людина повинна виконувати роботу, а механізм виконувати роботу. Саме тому дуже багато електропристроїв, тому що електричну енергію, електричний струм дуже легко перетворити на механічну роботу. Хочу вам нагадати, що з електричними приладами слід бути обережними. Їх багато навколо нас. Так, так, так. І проходячи через тіло, струм буде чинити на тіло людини і теплову, і хімічну, і механічну дії.